Всім привіт! Як ви вже побачили з назви ролика, в мене сьогодні на огляді досить цікава паличка, зовсім не бюджетна, можна сказати, що топ-сегмент. І я її випросив свого товариша по рибалках майже місяць тому, але досі не мог зібрати цей ролик докупи. Але ж ось нарешті, то давайте дивитися.
Як ви напевно знаєте, Matagi – це майже завжди кастом. І це вудилище не є виключенням. Збиралося воно відомим родбілдером Романом Мітюрічем для людини, яка на той момент більшість часу ловила на мікро та нано-блешні. Робочі характеристики цієї палички наступні. Довжина, за моїми замірами, десь на чотири міліметри менша, ніж два метри. Тест, заявлений для цього бланку, від нуль цілих двох десятих до одного граму. Стрій, також заявлений виробником саме бланку, moderate, тобто середній. Вага вийшла п'ятдесят чотири грами, але це з металевим руків'ям, яке було встановлено пізніше. Спочатку вага вудочки, зібраної Мітюрічем на карбоновому руків'ї, була в районі сорока грамів. Кільця встановлені Fuji Tarzite. Тюльпан не є протизахлесним, і це є вимога власника. Але можу сказати, що тюльпан і ранінги, напевно, найменші, що я бачив у своєму житті. На бланку встановлена досить довга вклійка довжиною тридцять п'ять сантиметрів з діаметром в найтоншій частині нуль цілих шість десятих міліметра. До речі, на вклійці розташовані три ранінги і тюльпан. Четвертий ранінг стоїть на місці з'єднання вклійки й основного бланку. Руків'я наразі стоїть титанове з нижньою гайкою катушкотримача, і це титанове руків'я вже додатковий тюнінг. Воно замовлялося окремо, а встановлював його також досить відомий родбілдер Вадим Пушкарьов. І от, як на мене, цей додатковий тюнінг є досить спірним рішенням. Особисто я вважаю металеве руків'я непрактичним. В холодну пору року ловити з ним буде некомфортно, та й підвищення загальної ваги більш ніж на третину, як на мене, зовсім не компенсується естетичною складовою. Але то мої таргани, власник спінінгу вважає інакше. Тож, якщо є гроші й бажання, то чому б і не тюнінгувати своє вудилище по максимуму? Як же цей максимальний тюнінг проявляє себе в роботі? Найперше, що мене цікавило, це, звісно, мормишинг. Хоча, ще раз наголошую, що вудилище збиралося зовсім не для нього. Але сам тестовий діапазон цього екстра ультралайту товсто натякає на можливість його використання саме в мормоловлі. І тут, незважаючи на майже захмарну ціну цього вудилища, не все так однозначно, як хотілося б. Ця матага кидає мормишки далі, ніж будь-яке вудилище, що я тримав у руках. Ми навіть з власником цієї палички сумісні експериментальні покидушки організовували.
Мінялися вудилищами, міняли на них катушки, мінялися шпулями зі шнурами, адже наші катушки від Shimano це дозволяють. Все одно при будь-яких розкладах Matagi бросала однакові мормишки на декілька метрів далі. Ще одна вражаюча особливість – це чутливість цього вудилища. Для бланку, призначеного для арійної ловлі, на що натякає буква A в абревіатурі моделі, для довгої тонкої вклійки чуйка дійсно незвичайна. Мені здалося, що я чую в руку коливання мормишки на тому кінці шнура, як вона дзвенить на проводці. Що вже казати про торкання підводної трави чи пощіпування мальків. Але от обережні покльовки мілкого краснопіра, коли він просто веде шнур вбік, вудилище не завжди передає у руку. Однак це, напевно, про всі спінінги, скільки б вони не коштували, бо це особливість саме риби, а не снастей. І от ще про краснопера чи іншу білу рибу. Як на мене, вудилище дещо жорсткувате для того, щоб задавати плавні і повільні проводки, які так подобаються саме білі. Ну або будь-якій рибі по дуже холодній воді. Легке ворушіння вудилищем передається на приманку досить різко і задати м'які рухи складно, це потребує додаткових зусиль від риболова. Таке враження, що вудилище більш джигове, ніж мормишеве. В цьому воно дуже схоже на Nano Zero, але, звісно, тендітніше, менше тестом і довше. На підставі цього можна було б очікувати якихось незвичайних звершень у мікро чи нано-джигу від цієї матажки. Але на момент тесту я не зміг знайти місце, де б стабільно з берегу клював окунь, бо це саме і є цільовою рибою для джигових проводок. Однак мені на думку припала інша наноджигова риба – це бичок. І так, бички не відмовилися прийняти участь у тесті цієї вудочки, але тест не виявив очікуваних надзвичайних джигових звершень. По-перше, мені не зовсім сподобалася дальність закиду. Після мормишевих рекордів я очікував, що і один грам свинцю або вольфраму полетить аж за горизонт. Але не склалося. Може, справа в моїх руках, хоча досить строгий стрій Matagi мені ближче і зрозуміліше багатьох сопливих арійних палок, що побували в моїх руках. Однак джигова приманка на одному грамі летить далеко, можна навіть сказати достатньо для екстра ультралайту, але без рекордів. Я б навіть сказав би, що перероблена Миколою Харченком трапара, що побувала в мене на тесті в цьому році, по дальності закиду одного граму відчутно перевершує двометрову матажку, хоча вудочка від Majorcraftів значно коротша. Може, мені й здалося, бо в лоб я їх не порівнював, але в мене постійно було відчуття, що я буквально трішечки не докидаю до риби. Що стосується чуйки, то я теж не помітив нічого надзвичайного саме у джигу. У відчуттях, що дає Matagi на джигових проводках, немає нічого, що перевершувало, наприклад, значно дешевшу Crazy Fish Nano Zero.
Що ж по роботі з іншими приманками, тобто воблерами та блешнями? Щодо воблерів, то я б сказав би, що враховуючи відносну жорсткість і злість бланку, цією вудочкою можна навіть твічити в межах тесту. Але чи багато ви знаєте воблерів міно, чия вага не перевищує граму? А от з блешнями все відмінно. В мене не вийшло під час цього тесту поїхати спеціально на блешневу рибалку, але я неодноразово на протязі цього й минулого року тримав піддослідну вудочку у руках на сумісних рибалках з її власником, у тому числі при ловлі на блешні. Може, не завжди ці рибалки попали на камеру, але свої враження від роботи Matagi із залізом я склав чітко. Закид виходить далекий, а головне дуже точний, чому сприяє та сама джигова жорсткість і злість строю. Причому чим менша вага блешні, менше граму я маю на увазі, тим більше Matagi починає вигравати в дальності у інших конкурентів. Чуйка також на висоті, не скажу, що прям коливання найменшої залізної чешуйки чути у руку, але напевно від нуль цілих вісім десятих грама так, вже чути. І можна контролювати, чи грає блешня, чи вже ні. Злі покльовки головня паличка також витримує без проблем. Боротися з цією рибою також цілком можливо. Власник спінінгу припаркував їх не одну сотню. Навіть мені вдалося потримати головня на цьому бланку. Щодо надійності вудилища й боротьби з крупним трофеєм, то хоча я під час тестових рибалок не спіймав нічого досить крупного, але власник, по-перше, ловив при мені не мілку рибу, по-друге, навіть підіймав досить вагомих головнів самим бланком, на що я б не зважився. А по-третє, розповідав, що без особливих побоювань закидав джигові приманки на вантажках в два грами, тобто перевищував тест мінімум вдвічі. І навіть досить успішно створював такими приманками анімацію. Хоча я знов-таки не наважився на такі експерименти з чужим й досить дорогим вудилищем. А отже, зі слів власника можна зробити висновок, що цей кастом є досить надійним вудилищем. Навіть сумніви щодо правдивості тесту починають з'являтися. Які ж загальні висновки про цю паличку можна зробити? Чи варта вона витрачених на неї грошей? По-перше, це не зовсім мармишеве вудилище, це дуже гарний екстра ультралайт універсал, якому доступні майже всі опції у тестовому діапазоні. Причому доступні не у вигляді, аби було, а на досить високому рівні. По-друге, що стосується самого мормишингу, то я би сказав, що для літньої ловлі Matagi підходить майже ідеально.
Літом не буде дискомфорту ані від металевого руків'я, ані від відносно жорсткого строю і різких рухів приманки. Навпаки, досить різкі амплітудні проводки літом навіть зваблюють рибу краще. Але це не відноситься до холодної води, тобто цінність Matagi як мормишевого інструменту падає в будь-який інший сезон, окрім літнього. По-третє, вудилище створювалося для ловлі на мікроблешні, і тут воно ідеальний інструмент. Звісно ж, для певних умов. Ну і четверте. Паличка кастомізована і індивідуалізована по максимуму під свого власника. Причому власник чітко розумів, що саме йому потрібно. Взагалі, коли береш в руки цю маташку, то відчуття, ніби тримаєш статусну люксусну річ. І що цікаво, безглузде, на мою думку, металеве руків'я лише посилює це враження. Може, непрактичність – це одна з ознак luxury? На практиці ж, майже для всього, що може це вудилище, я б напевно зміг би підібрати значно дешевший аналог. Але це був би аналог в одному з видів ловлі, в інших він би не дотягував до Matagi. Взагалі ж, після певної планки ціни, практичні якості будь-якої речі, не тільки вудилищ, ростуть зовсім не пропорціонально росту витрачених на них коштів, а значно повільніше. І сенс такого придбання вимірюється зовсім не робочою цілесообразністю, а задоволенням, яке ви отримаєте і за яке здатні заплатити. Тож чи варте це вудилище витрачених на нього грошей? Так, однозначно варте. Чи придбав би я щось подібне собі? Не впевнений. Можливо, я ще не готовий до luxury, а можливо, просто занадто зациклений на практичності. Але як би там не було, я радий, що мені довелося половити подібною вудочкою. Тож всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.